Всім привіт, я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні приготуємо муст з винограду в домашніх умовах. Дай, готуємо разом! Сьогодні я вам розкажу і покажу, як я роблю муст з винограду в домашніх умовах. Знадобиться всього один інгредієнт – це є виноград.
Що в муст не додається цукор. Цукор можете додати, коли будете використовувати, наприклад, для випікання смачних булочок, або для начинки у торт, або для приготування тістечок. Тоді можете додати певну кількість цукру. Сьогодні приготували муст з винограду в домашніх умовах. Я вам дякую за перегляди. Не забувайте підписуватись на канал Кухня для кожного. Всім пока!